Всім привіт, друзі! Ми говоримо твоєю мовою на теми, цікаві тобі і тільки для тебе, наш шановний україномовний глядач. Сьогодні ми продовжимо розбір так званої російської ідентичності, а саме її основоположну рису, що стала головною для виживання цього біологічного виду.
Воруй, воруй, Россия, а то ведь пропадешь.
Окрім спотвореного світосприйняття та абсолютної морально-етичної деградації, московит звичайний передає у спадок кожному зі своїх наступних поколінь нестерпну жагу красти. Саме вона кілька століть тому і визначила місце цього угрупування у світі.
Я копаюсь на помойках, как червяк.
Вкрасти все. З таким девізом московити народжуються, певний час існують і помирають. І якщо на планеті ще лишилося хоча б щось, що не засмоктала чорна дюра русского мира, то, схоже, це тимчасово. Адже кожне нове покоління робить все, аби виправити цю помилку, щоб їх предкам було чим пишатися. Окрім культурного та історичного простору, цей продукт біомутації на карті світу, звісно ж, порушить кордони не тільки чужих країн, але й чужих холодильників, пароварок і навіть духових печей. Вони пхають свою п'ятірню скрізь, звідки можна щось поцупити, а потім, звісно ж, начепити лейбл «Made in Moscovia». Цього разу під загрозою опинився український борщ. Популяція Московії уже приписала українській страві исконно русское происхождение, а будь-які посягання на право власності трактує як
Так это и есть то, о чем мы говорим, ксенофобия, нацизм, экстремизм во всех видах. Нельзя было делиться борщом, ну нельзя, он должен был принадлежать только кому-то одному. Вот только кому-то одному, какому-то одному народу, одной национальности. А так, чтобы он был общий, и чтобы в каждом городе или в каждом регионе каждая хозяйка могла приготовить его по-своему, нет.
Так, Марія, ви все вірно говорите, бо якщо в країні є гастрономічна культурна спадщина, доведена історично, вона їй і належить. А якщо її немає, або це тільки щі, то що ж поробиш? І так, Марія, борщ є надбанням не бурятів, хоча в борщі є інгредієнт, співзвучний з назвою цієї етнічної групи. І тим паче борщ ну ніяк не є спадком московитів. Він належить українцям і тільки українцям. І тепер право власності на нього, слава Богу, зафіксовано на папері. А точніше, слава Євгену Клопотенку, завдяки якому ЮНЕСКО внесло цю найукраїнськішу страву в список нематеріальної культурної спадщини України. І на думку експертної комісії, вона потребує негайної охорони, охорони від вас? В контексті гастромародерства Московія дісталася і українських вареників. Так, в одному з російських урядових акаунтів у Твіттері вареники розмістили з зображенням монумента російської родини матері в Волгограді. І цей допис приурочили до Дня Росії з запитанням, що ж з исконно русского аудиторія любить найбільше. Хтось скаже, та Бог з нею, з тією аудиторією, але ні, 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 адже межі російської пропаганди сягають далеко за її офіційно визнані кордони. Допис створили англійською не випадково, адже з майже півмільйона підписників якихось 10-20 тисяч точно іноземці, і навряд чи вони цікавляться походженням цієї страви. Але така обережна пропаганда закладає в їх голови думку, що вареники і справді російські. Більше того, практично кожне так зване надбання московитів пройшло приблизно таку нативну інтеграцію в російський простір. Московити досі впевнені, що вареники винайшли вони й поширили світом через Польщу, якимось чином оминаючи Україну. Самі поляки називають їх пирогами, як і українці, що проживають на заході України. Але насправді до Польщі страва мігрувала з української Галичини. Більше того, приналежність вареників саме до української культури відбиває народний фольклор. Так, на Андрія 13 грудня дівчата завжди ворожили на варениках. Їх викладали перед голодним котом. Чий вареник кіт захапав першим, тій дівчині слід було до весілля й готуватися. Якщо кіт лише відкусив шматочок пирога і покинув, значить на розлучення і самотність. Звісно, у московитів жодних подібних традицій немає. А такі крадіжки завжди були потрібні, аби створити ілюзію російської цивілізації, якої насправді ніколи не було, власне, як і російської культури, російської кухні і російської державності в принципі.
Россия хочет, чтобы ее уважали. А вы не хотите? А кто не хочет? Кто хочет, чтобы кого-то унижали?
Друзі, на цьому все. З вами був Ігор Наливайко. Якщо ви знаєте, які страви Росія привласнила ще, пишіть у коментарях. Також ставте вподобайку і тисніть дзвіночок. І, звісно, не забувайте, доки ми разом, ми непереможні. Продовжуйте підтримувати Збройні Сили України, а також усіх українців, яким зараз так потрібна допомога.